Зазвичай на початку відео люди не читають дисклеймери, про котрі пишуть блогери, але перед початком я хочу проговорити, що все, про що я буду розмовляти в цьому відео, воно є виключно для ознайомлення. І я не рекомендую вживати притренувальні комплекси та енергетики, не поспілкувавшись з лікарем. Раптом у вас є якісь патології. Тому ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про DMAA, тобто екстракт герані в чистому вигляді, або, якщо бути точнішим, 1,3 діметиламіламаламін. Коротше, ось. Ось так виглядає ця коробочка. Продається вона в відкритому доступі у нас в Україні. В мене не було ніяких проблем з придбанням. Хоча з 2009 року цей притренувальний комплекс, він заборонений організацією ВАДА. Це організація, котра займається антидопінгова, коротше, організація, і заборонила DMAA для вживання спортсменів. Тому що у екстракту герані в чистому вигляді дуже сильні і потужні властивості, в 10-15 разів сильніше, ніж кава. Чому його заборонили? Тому що він має дуже сильний вплив на центральну нервову систему та вибухову реакцію на організм. Сьогодні я хочу його протестувати на своєму тренуванні, подивитись, як він працює, і зробити свої заключення по DMAA, чи так все насправді, як говорять. Стосовно дозування, на цій баночці немає взагалі ніякої інформації, крім як наліпки, те, що це DMAA, і в одній пігулці міститься 50 мг і всього 20 пігулок. З того, що я знайшов по джерелах, порився, ніхто не рекомендує перевищувати дозування в 100 мг. На деяких джерелах можна знайти 75 мг. Зазвичай рекомендують 25-75, тобто це середній показник. Оскільки в мене в пігулці тут 50 мг, я скуштую півтори пігулки. Одразу хочу наголосити, що сьогодні я не приймав жодних більше добавок, тобто це буде в чистому вигляді експеримент, і відчуття будуть більш-менш раціональні, скажімо так. Я хочу зачитати, бо я не запам'ятаю, і щоб було так зручніше. Насправді, ефекти, про котрі пишуться в інтернеті, це виражена психофізична стимуляція. Власне, це те, що нам підходить для занять, для таких інтенсивних занять. Повишена працьовитість, подивимось, покращення настрою, вже схоже на якусь наркоту, посилення липолізу, тобто це розщіплення жирів. Ну, я дуже сильно сумніваюсь, але хто зна. Та пригнічення апетиту. Ну, з апетитом в мене все окей, але подивимось. Я ж кажу, це буде перший тест. Тому, коротше, що, давайте збиратись і погнали. Так, до речі, декілька слів про притренувальні комплекси. Якщо ви не дивились попереднє моє відео стосовно гарного притренувального комплексу, посилання тут. Але якщо ви початківець і не знаєте, з якого притреніку почати, і що протестувати, Моя особиста порада, суб'єктивна думка. Перший притренік Fuel Pump від GymBeam, оскільки я з ними співпрацюю, це не секрет, я цього не приховую, вони мені дійсно подобаються. Fuel Pump – це більше про наповненість м'язів для тренування, щоб відчувати себе наповненим, краще кров'ю м'язи набирались. Але якщо ми говоримо про енергетичний комплекс, про тренувальний повноцінний, то це Thor Stim Free. Чому я рекомендую його? Тому що його можна пити в будь-який час доби, навіть ввечері. Тому якщо у вас вечірнє тренування, цей притренувальний комплекс стане найкращим вирішенням проблеми. Ви потім нормально заснете, і він не містить кофеїну. Тому є абсолютно адекватним і окейним. За промокодом ТАТТОО5 в кошику його необхідно буде вести, ви отримаєте ще і знижку додаткову на цей притренувальний комплекс. Взагалі на будь-яку продукцію GymBeam, не тільки на нього. Зараз я буду пити DMAA, вип'ю, мабуть, одну з половинкою. Потрібно пити за 30-50 хвилин до початку тренування. В цілому я вже готовий. І зараз буду їхати до зали і вже там тренуватись, тому воно приблизно так і вийде. Зараз при вас я його відкрию. Ось такі пілюлі, класичні на вигляд. Якщо ви побачите, вони навіть розділені навпіл, щоб ви могли їх розділити. Ага, так не розділиш, секундочку. Насправді кажучи, я зараз поки планую це все пити, думаю над однією <laughs> пігулкою. Ну, ладно, спробуємо вже. Засіку навіть час, через скільки я почну відчувати дію. Зараз 2 секунди минуло. Поїхали до зали. Так, прекрасні мої, вже минуло більше 30 хвилин. Якщо чесно, не відчуваю дії від слова взагалі. Після 5 хвилин прийому, мабуть, почалось таке пришвидшене серцебиття, але це більше, мабуть, про те, що я сам собі надумав, прочитавши все це в інтернеті. Минуло 30 хвилин, ба більше вже, і 0. Ну, від слова взагалі. Взагалі нічого не відчуваю, але там писалося від 30 до 50, тобто в цьому проміжку десь має відчутись. Я зараз поки дорозігріюсь, і коли почну виконувати комплекс, вам якраз за нього розповім. І через хвилин 10 якраз, я думаю, буде видніше, що воно і як. Тому погнали розігріватись. Так, минуло вже майже 50 хвилин після прийому DMAA. Сказати, що я засмучений, це нічого не сказати. Я піпець як засмучений, тому що не відчуваю взагалі ніякої дії, не навіть пришвидшеного серцебиття. Воно трошечки пришвидшилося, але це просто побічні ефекти розігріву. От і все. Що сьогодні я виконую? Я сьогодні роблю 5 разів присідання зі штангою, 5 бьорпі через ящик і 10 скруток, їх ще називають молитва. Все це буде виконуватись по циклу, по колу в плані протягом 40 хвилин. Потім в мене 15 хвилин кардіоробота на велосипеді. Також я забув повідомити вам, що не забудьте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Наступне відео буде перше водне тренування для новачків на низ тіла, тому що наверх тіла в мене вже є. Переходьте за посиланням і дивіться, тренуйтесь. От, також запланований розігрів. Все це буде, все це відзнімається, але потрібен ваш актив для того, щоб я бачив фідбек. А я починаю своє тренування.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit.
Так, ну що, минуло вже більше години. Що я відчуваю? В мене сильно підвищився тиск. Чому я так вирішив? Тому що зазвичай в такому темпі, коли я працюю на пульсі приблизно 140-160 ударів, я себе почуваю окей. Але зараз почало дуже сильно боліти в скронях, і обличчя дуже сильно кинуло в жар такий сильний. Тому я думаю, воно почало діяти. Додаткової енергії якоїсь я не можу сказати, що я відчуваю насправді. Окрім того, що в мене просто зараз давить в голові. Сказати, що щось роблю нове? Ні. Ну ладно, погнали далі.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.
Закінчив я комплекс, зараз в мене 10 хвилин велосипед. Трошечки відчув дію DMAA. Саме який ефект, ми поговоримо пізніше, але, знаєте, мені здається, уважні люди зрозуміють, який саме ефект. Тому зараз я закінчу кардіо невеличке, і ми перемістимось додому. І там я вже все розповім. І так, минула вже ніч. Чому я так чекав довго для запису цього фінального слова? Тому що хотів подивитись, можливо, в DMAA була відкладена дія, ну, типу, відтерміновування якоїсь енергії з категорії. Але ні, спав я прекрасно, прокинувся я прекрасно, не розбитий. Нічого не відчув, окрім однієї зміни. Під час тренування я дуже сильно хотів води. Настільки сильно, щоб ви розуміли, я купив півторушку, і ця півторушка влилась як в суху землю. Тому якщо раптом ви захочете DMAA експериментувати і тестувати, то військовим точно не підійде, тому що там сушняк дикий просто. От. З чим це пов'язано, не можу сказати, не знаю. Але раціон в мене був класичний, тому сказати, що я щось куштував нове, від чого така засуха почалась, ні. Тому по 10-бальній шкалі DMAA я ставлю 2. 1 бал я ставлю за компактність пігулочок, а другий бал я ставлю просто так, щоб не було 1 з 10. 2 з 10. Тому, не знаю, можливо, потрібно буде скуштувати більше дозування, але це точно не зараз, експериментувати я не хочу. Ви не забувайте донатити, підтримувати наше військо і збори, репостіть збори і по можливості донатьте. Також не забувайте залишати реакції на сторі з донатами, тому що це підвищує актив і тоді збори просуваються активніше, а не ігноруються інстаграмом. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і бережіть себе.